Ніколи не їжте яйця з цими п'ятьма продуктами. Це не жарт, не вигадка і не чергова страшилка з інтернету. Це важлива інформація для всіх, хто хоче зберегти своє здоров'я, ясність розуму та енергію після п'ятдесяти років. Ми часто недооцінюємо звичні речі. Яйця – звичний продукт. Вони є на нашому столі чи не щодня. На сніданок, у салатах, у випічці. І вони справді корисні. Білок, вітаміни, амінокислоти – усе на місці. Але якщо поєднати яйця з певними продуктами, це може викликати не просто дискомфорт, а справжні проблеми зі здоров'ям. І сьогодні я хочу спокійно, без зайвого страху пояснити, чим саме не варто змішувати яйця і чому, щоб ви могли не боятися їх їсти і їсти їх з користю. Після п'ятдесяти років, на жаль, наш організм змінюється. Ззовні це може бути не так помітно, але всередині усе вже працює трохи інакше. Те, що раніше перетравлювалось швидко і без проблем, тепер може викликати здуття, тяжкість, печію, іноді навіть запаморочення або стрибки тиску. Чому ж так? Бо з віком, на жаль, наша травна система сповільнюється. Менше шлункового соку, повільніше працює жовчний міхур, і підшлункова вже не така активна, як у тридцять. А ще важливо розуміти, проблеми зі здоров'ям не з'являються за один день. Вони, на жаль, накопичуються роками. І часто саме через дрібниці. Наприклад, звичку снідати яєшнею з ковбасою чи запивати все солодким чаєм. Ці дрібні харчові помилки повторюються щодня, і в результаті маємо надлишкову вагу, гіпертонію, проблеми з серцем або ж підшлунковою. Але є й добра новина. Ми можемо вплинути на своє самопочуття. Не обов'язково сідати на дієти чи відмовлятися від улюблених страв. Достатньо просто знати, які продукти не варто поєднувати між собою. Тому сьогодні я розкажу вам просто, без зайвих термінів і без залякувань, чим саме не варто їсти яйця, щоб не шкодити своєму організму. І головне, що можна зробити вже сьогодні, щоб почуватись краще. Перший у нашому списку – це сири з пліснявою. Звучить ніби делікатес, щось вишукане, навіть європейське. Брі, дорблю, камамбер, горгонзола. Ці назви все частіше з'являються на полицях супермаркетів і навіть на святкових столах. Деякі люди навіть додають їх до омлету, салатів з яйцем або їдять на бутерброді. Шматок сиру з пліснявою зверху, яйце знизу. Але насправді це поєднання небезпечне, особливо для людей старшого віку. Справа в тому, що ці сири містять так звані тираніни. Це особливі речовини, які можуть викликати різкі зміни артеріального тиску, головний біль, а в деяких випадках нудоту та навіть запаморочення.
Коли тираніни потрапляють у шлунок разом із травним білком, а яйця є саме таким джерелом білка, вони можуть вступати в хімічну реакцію, яка ускладнює перетравлення. Особливо небезпечно це для людей, які мають гіпертонію, проблеми з серцем, мігрень або приймають ліки. У таких випадках поєднання яєць з пліснявних сирів може викликати стрибок тиску або головний біль уже за тридцять-шістдесят хвилин після їжі. До того ж, у сирах із пліснявою багато солі і насичених жирів, що само по собі дає зайве навантаження на серце та судини. Ці сири є отруйними, і зрідка на святковому столі вони можуть бути присутні. Але якщо мова йде про повсякденне харчування, особливо у поєднанні з яйцями, краще сказати таким стравам «ні». А чим замінити? Замість сирів із пліснявою можна обрати домашній твердий сир, наприклад, пармезан або бринзу. Вони легко засвоюються, не містять тиранінів і чудово поєднуються з яйцями. Або ж звичайний сир твердих сортів українського виробництва. Так простіше і безпечніше. Пам'ятайте, не кожне модне є корисне, особливо тоді, коли йдеться про здоров'я після п'ятдесяти років. Другий продукт, з яким не варто поєднувати яйця, це солодка газована вода. Кока-кола, Спрайт, Фанта, тоніки, енергетики, навіть домашні лимонади, які готують із газованої мінералки з цукром чи медом.
На перший погляд це просто напій, але в поєднанні з яйцями він створює реальні проблеми для травлення. Чому? Справа в тому, що яйця – це концентроване джерело білка, а щоб білок перетравився, потрібне стабільне середовище в шлунку, тиша, спокій і правильна кислотність. Коли ж ви додаєте до цього газовану воду, ви фактично заливаєте свій шлунок солодким газом і кислотою. У більшості таких напоїв є фосфорна кислота, точні підсолоджувачі або глюкозно-фруктозні сиропи. Усе це розбавляє шлунковий сік, уповільнює розщеплення білка, а також викликає бродіння і дуття. І тому результат – важкість у животі, знижене засвоєння корисних речовин, а іноді навіть розлад шлунку. Особливо небезпечно це для людей з проблемами підшлункової залози або ж з гастритом. А що найгірше, такі напої порушують баланс інсуліну, особливо якщо ви маєте переддіабетичний стан або діабет другого типу. Тобто склянка газованої води після яєшні – це не просто щось смачненьке. Це удар по всьому травному процесу. Що робити замість цього?
Краще випити теплу воду з лимоном або просто чашку трав'яного чаю. Якщо хочеться щось освіжаюче, можна зробити компот без цукру або настояти воду з м'ятою і огірком. Або ж пити після їжі, а не під час. Пам'ятайте, правильна рідина – половина гарного травлення. Газовані напої залиште для рідкісних випадків і точно не поєднуйте їх з яйцями. Третій продукт – картопля. Яєшня з картоплею – класика української кухні. Але саме ця класика дуже важка для травлення. Обидва продукти жирні. Разом вони навантажують печінку, жовчний міхур і шлунок. А з віком ці органи працюють повільніше. Якщо вже хочете таку страву, краще запекти картоплю, а яйця зварити окремо. Склянка апельсинового соку. Здавалось, що може бути кориснішим? Вітамін С, натуральність, енергія зранку. Але є одне велике але. Цей сік не можна поєднувати з яйцями. І ось чому. Цитрусові – апельсини, грейпфрути, лимони – містять багато органічних кислот. Зокрема, аскорбінову і лимонну кислоту, так званий вітамін С. Ці кислоти потрапляють у шлунок разом з білком із яєць, і тоді починаються проблеми. По-перше, кислота погіршує розщеплення білка. Замість того, щоб спокійно перетравитись, білок починає злипатись, утворює важкі фракції. Це уповільнює травлення і часто викликає відчуття тяжкості в животі. По-друге, при такому поєднанні шлунок виробляє зайву кислоту. Результат – печія, нудота, відрижка, особливо в тих, хто має гастрит або підвищену кислотність. І по-третє, цитрусова кислота може викликати алергічну реакцію, навіть якщо раніше її у вас не було. Симптоми – висип, свербіж, набряк слизових або неспокійне серцебиття. І в парі з білком ризики ще вищі. Що ж робити? Якщо ви любите фрукти або соки, вживайте їх окремо. Ідеально за годину до сніданку або через одну-дві години після їжі. А ще краще їсти фрукти цілими, а не пити соки. Так ви отримаєте і клітковину, і менше цукру. І не забувайте, після п'ятдесяти років наш шлунок чутливіший, краще допомогти йому, ніж навантажувати. Ковбаса з яйцями. Цей сніданок знайомий багатьом з дитинства. Так готували в дев'яностих, і навіть зараз багато хто любить таку комбінацію. Швидко, ситно, смачно. Але чи це безпечно? Сьогодні ми знаємо більше і знаємо головне.
Оброблене м'ясо – одне з найнебезпечніших поєднань з яйцями. Чому? По-перше, ковбаси, сосиски, паштети і навіть магазинне копчене м'ясо – це не просто м'ясо, як би здавалось. Це суміш м'яса, жиру, солі, консервантів, барвників і стабілізаторів. У поєднанні з яйцями, багатим джерелом тваринного білка, така страва перенавантажує вашу печінку, яка повинна фільтрувати всі ці домішки, створює надлишок натрію, що може спричинити затримку рідини і підвищення тиску, містить канцерогени, які утворюються при смаженні, особливо коли підрум'янується жир і оболонка. Особливо небезпечно це для людей, які мають гіпертонію, страждають атеросклероз, мають схильність до тромбозу чи підвищеного холестерину. Простіше кажучи, ковбаса плюс яйця – удар по серцю, судинах і шлунку. Але це не означає, що м'ясо – це зло. Навпаки, якісне м'ясо корисне. Питання в його обробці. Що обрати замість ковбаси? Відварену курку або індичку, запечену яловичину без спецій, домашній рулет зі свинини без нітритів або навіть овочеву альтернативу. Тушковані гриби, авокадо, шпинат. Ці продукти не лише добре поєднуються з яйцями, а й допомагають кращому засвоєнню білка. Ми вже поговорили про те, з чим не варто поєднувати яйця. А тепер давайте розберемось, як саме вживати їх правильно, щоб вони дійсно приносили користь, а не шкодили вам. Бо яйця – це цінний продукт, і якщо вживати їх розумно, вони можуть стати основою здорового сніданку, джерелом енергії і навіть засобом профілактики багатьох хвороб. Перша порада – варіть яйця. Найкращий спосіб приготування – це яйця не круто або варення. У такому вигляді вони легше перетравлюються, не перенавантажують шлунок і не втрачають корисних речовин. На відміну від смажених яєць на олії, які утворюють важкі жири, що осідають у печінці і судинах, варені яйця – це м'яке джерело білка. Друга порада – додавайте зелень, овочі або ж легкі гарніри. Чудовий супровід до яєць буде свіжа ж зелень, петрушка, кріп, шпинат, відварені або тушковані овочі, наприклад, кабачки, брокколі, морква, легка каша, до прикладу, гречка чи пшоно без масла. Таке поєднання допомагає кращому засвоєнню білка і балансує жирність страви. Овочі містять клітковину, яка стимулює травлення і нормалізує цукор в крові.
Третя ж порада – пийте прості напої. Замість газованих чи солодких соків краще обрати теплу воду з лимоном, зелений чай без цукру, трав'яний настій, м'ята, ромашка, меліса. Це не лише зменшить навантаження на шлунок, а й допоможе запустити травлення м'яко і без стресу. І четверта порада – уникайте жирних і оброблених добавок. Жодної смаженої ковбаси, кетчупа, майонезу чи масла в надлишку. Такі доповнення зводять на нівець користь яєць і створюють вибухове навантаження на печінку і серце. Пам'ятайте, простота – це сила. Чим легша страва, тим легше її перетравити і тим краще ви почуватиметеся після їжі. Яйця – це не ворог, це просто продукт, який потрібно правильно готувати і правильно поєднувати. Тоді вони стануть вашим союзником у здоров'ї, а не джерелом ризиків. Після п'ятдесяти років найважливіше – це не таблетки, не дорогі процедури і не лікарі на кожному кроці. Найголовніше – профілактика. Те, що ми їмо щодня, як ми поєднуємо продукти – це і є наші щоденні ліки. Пам'ятайте, здоров'я в простих речах. В чашці теплої води зранку, у вареному яйці замість смаженого, у брокколі замість ковбаси, у спокої за столом і любові до себе. Прості зміни – це не відмова від життя, це найкращий спосіб про нього турбуватись. Якщо це відео було для вас корисне, поставте вподобайку. Для мене це сигнал, що я працюю не дарма. Підпишіться, щоб не пропустити нові теми, і поділіться цим відео з друзями, сусідами, родичами, їм воно теж буде в пригоді. Бережіть себе, дбайте про себе щодня, і ваше тіло обов'язково віддячить вам здоров'ям і легкістю. До нових зустрічей!